Виставку юного митця з Маріуполя представили днями у Черкасах. Владислав Проскурін минулого року разом із родиною вимушено переїхав у Черкаси. Свої творчі роботи присвячує рідному місту.
На дивовижу, що ці роботи ем, дуже світлі, дуже колористичні. Вони дійсно, як назва виставки звучить, життєдійні, тобто це і життя, і якась активність цієї дитини, і його певний арт-терапевтичний момент дійсно.
Писати картини Владислав почав після переїзду в Черкаси. Викладачка одразу помітила його потенціал. За плечима митця вже є перші здобутки. Перше місце на обласному конкурсі.
Мене дуже захопила його гра з кольором і пензлем. Те, що він робить з пігментами, з фарбами, це взагалі щось неймовірне, чарівне і підвласне тільки йому.
У свої дев'ять років Владислав уже опанував різні техніки, зокрема живопис акриловими фарбами та олійна пастель. Улюблені жанри – марина та натюрморт.
Я люблю працювати пензлем та за допомогою яскравих фарб створювати барвисті картини різних тематик. Я люблю малювати пейзажі, тварин та квіти.